Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі, на каналі Electro House. В цьому відео я хочу зробити коротенький огляд одного з багатьох драйверів для світлодіодів. Мова піде про мікросхему типу CN5711. Це лінійний драйвер світлодіодів з живленням від 1С літіонної батареї, тобто від однієї банки з напругою 3,7 вольта. Ну, дехто з вас, друзі, скаже, що цей драйвер неефективний, що це минуле століття і таке інше, то я з вами не погоджусь. Чому саме, дивіться відео і взнаєте. Але спочатку не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвоник, щоб отримувати повідомлення про появу нових відео, так ви точно їх не прогавите. В разі, якщо комусь деякі розділи відео будуть нецікаві, використовуйте Time code, котрий є в описі під відео. Так ви зможете швидко переходити на розділи, котрі вас зацікавлять. А тепер приємного перегляду. І так, мікросхема драйвер світлодіодів CN5711. Виконана вона в корпусі SOT8, на пузі має металеву підкладинку радіатор для відводу тепла при роботі. Тому при розводці друкованої плати бажано робити під мікросхемою мідний п'ятак, до котрого мікросхема має припаюватися під час монтажу і котрий буде слугувати додатковим радіатором для більш ефективного відводу тепла. Підкладинка електрично ізольована від виводів мікросхеми, тому при розводці друкованої плати через неї можна пропускати лінії живлення або загальну землю. Дивимось, що пишуть про цю мікросхему в даташиті. CN5711 – інтегральна схема для регулювання струму, працює при вхідній напрузі від 2,8 до 6 вольт, має стабілізований вихідний струм, котрий можна встановлювати до 1,5 ампера за допомогою зовнішнього резистора. Пишуть, що мікросхема має вбудований силовий MOSFET. Пишуть також, що мікросхема має захист від перегріву і вказують, що мікросхема має корпус SO8. Далі пишуть в загальних характеристиках знов-таки ж, що напруга живлення становить від 2,8 до 6 вольт, про вбудований MOSFET. Вказують, що мікросхема має мале падіння напруги на транзисторі, і воно дорівнює 0,37 вольта при струмі в 1,5 ампера. Вказують, що точність встановлення вихідного струму складає плюс-мінус 5%, що мікросхема має захист від перегріву і захист від перевищення по вихідному струму. Це є добре. Діапазон робочих температур від мінус 40 до плюс 85 градусів Цельсія і що мікросхема не містить свинцю. Ну, далі перелічують варіанти застосування, ліхтарики, світлодіодні фари, аварійне освітлення тощо. Вказано призначення виводів мікросхеми.
Перший вивід, до нього підключається резистор, котрим програмується вихідний струм або фактично струм через світлодіод. Другий вивід – це земля мінус живлення. Третій і четвертий виводи – вхід живлення мікросхеми. П'ятий і шостий виводи – вихід живлення світлодіодів. Вивід 7 не використовується, він не задіяний. І восьмий вивід мікросхеми – це вхід Chip Enable. При подачі на нього високого рівня мікросхема переходить в робочий режим зі стабілізацією вихідного струму. А при подачі на нього низького рівня мікросхема вимикається і переходить у режим наднизького споживання струму. Далі там в таблиці з характеристиками вказують, що цей струм лежить на межі 1 мікроампера. Ну, ось так виглядає типова схема включення мікросхеми CN5711. Як бачимо, з зовнішньої обв'язки є лише один резистор, котрий програмує робочий струм світлодіода. Є також блок схема мікросхеми. Далі таблиця з детальним описом і призначенням виводів мікросхеми. На що тут варто звернути увагу, це на формулу, по котрій розраховується опір резистора, котрий задає вихідний струм. Формула доволі проста і виглядає ось так. І світлодіода дорівнює 1800 ділене на RI set, тобто це резистор, що задає струм через світлодіоди. Де I LED – це струм світлодіода в амперах, а RI set – опір резистора, що задає струм, вимірюється в омах. Пишуть також, що опір резистора не має перевищувати 30 кОм або 30 тисяч Ом. Це дорівнює мінімальному струму через світлодіод на рівні 0,06 А або 60 мА. Далі вказано максимально припустимі характеристики мікросхеми і не слід виходити за межі рекомендованих при проєктуванні живлення світлодіодів з використанням цієї мікросхеми. Далі є таблиця з основними електричними характеристиками. Ще хотів би звернути увагу на те, що мікросхема CN5711 дозволяє підключати кілька світлодіодів в паралель. В такому випадку запрограмований струм буде розподілений між всіма паралельно вімкненими світлодіодами. Наприклад, якщо підключити на вихід мікросхеми, скажімо, 10 штук світлодіодів 2835, струм загальний через них задати на рівні 0,1 А, 100 мА, то цей струм буде розподілений між всіма світлодіодами і для кожного окремо взятого світлодіода буде складати 0,01 А або 10 мА. Але робити так, як вказано на цій схемі, не бажано. На цьому моменті я зупинюсь більш детально і розповім, як зробити так, щоб діоди не вигорали. Раджу то подивитися. Ще мікросхема CN5711 дозволяє регулювати вихідний струм через світлодіоди. Передбачається три варіанти реалізації такого регулювання.
Перший варіант – це використання шим сигналу, котрий подається на вхід Chip Enable, це є. Максимальна частота такого сигналу має бути не вище 2 кГц. Змінюючи шпаринність сигналу, можна змінювати яскравість світлодіодів за рахунок зміни часового інтервалу, коли світлодіоди світяться і коли вони вимкнені. При цьому струм, що протікає через світлодіоди, лишається незмінним. Цей варіант, я вважаю, є найкращий. Другий варіант показано на малюнку. Тут яскравість світлодіода змінюється за рахунок зміни струму, котрий через нього протікає. Зміна струму відбувається за рахунок того, що до постійного резистора, котрий задає певний струм, паралельно підключається додатковий резистор. У даному випадку додатковий резистор підключається з допомогою транзистора, котрий в свою чергу комутується ззовні в потрібний вам спосіб. При підключенні до основного резистора в паралель другого резистора їх загальний опір зменшується, що призводить до зростання струму через світлодіод і відповідно до зростання яскравості світіння. Зміна яскравості в даному випадку відбувається ступінчато. І третій варіант регулювання – це включення підстроювального або змінного резистора послідовно з постійним резистором, котрий задає максимальний струм і відповідно яскравість. При зміні опору регульованого резистора буде змінюватися сумарний опір і тим самим буде мінятися вихідний струм мікросхеми і відповідно яскравість світлодіодів. В даному випадку зміна яскравості відбувається плавно. Ну і в кінці є рекомендації щодо проєктування друкованих плат і монтажу мікросхеми. З основного рекомендують робити провідник від виводу 1 мікросхеми до резистора мінімальної довжини і використовувати підкладку на пузі мікросхеми для припаювання її до мідної фольги на платі для більш ефективного відводу тепла при роботі на струмах, наближених до максимального. Рекомендують з'єднувати цю підкладинку з загальним дротом з мінусом живлення. Ну а тепер про те, чому не варто підключати паралельно світлодіоди до мікросхеми по наведеній в даташиті схемі, а також про те, як саме я підключаю до неї світлодіоди і де ці мікросхеми використовую. Ну, як я казав раніше, при паралельному з'єднанні світлодіодів загальний струм, що протікає через них, розподіляється між всіма діодами. Шлях протікання струму вказано на схемі стрілками. При загальному струмі в 0,1 А 100 мА струм через кожен окремий діод буде складати 0,01 А або 10 мА. Ну, начебто все добре і ніяких проблем не має бути. Світлодіоди працюють на безпечних струмах 10 мА. Що з ними станеться? Але давайте з вами згадаємо дешеві китайські ліхтарики на кшталт ось таких. Я переробив багато подібних, в мене на каналі є давнє відео з ремонтом подібного ліхтарика і ще додаткове відео по його переробці. Посилання у спливаючій підказці можете переглянути при бажанні. В таких ліхтариках світлодіоди вімкнені паралельно, а потім послідовно з ними вімкнений один резистор, котрий обмежує струм до робочого. І цей резистор обмежує загальний струм для всіх паралельно вімкнених світлодіодів. Це нагадує ось цю схему з даташиту.
Відміна – це те, що тут роль резистора виконує мікросхема, але вона стабілізує або обмежує загальний для всіх світлодіодів струм, так само, як і резистор в схемі з ліхтарика. Ну а тепер пригадайте, як довго у вас працювали ті дешеві китайські ліхтарики від штатного вбудованого акумулятора. Саме через скільки часу світлодіоди почали спочатку блимати, а потім по черзі тухли. І чим більше світлодіодів згасало, тим швидше починали вигорати ті, що зосталися ще живими. Чому так відбувається? Ну, по-перше, кожен світлодіод має певну напругу живлення, при котрій регламентується його робочий струм. Якщо ця напруга буде менша за робочу, світлодіод не буде світити взагалі. Для світлодіодів з одним кристалом ця напруга лежить в межах від 2,4 до 3,3 вольта. Залежить від кольору світіння світлодіода, матеріалів, з котрих вони виготовлені, і таке інше. Мова зараз не йде про матриці, що складаються з кількох штук або навіть десятків штук кристалів в одному корпусі. Там напруга може бути від 6 до 30 і, мабуть, вище вольт, залежно від потужності. І друге, і головне, це те, що світлодіоди – це напівпровідникові прилади, котрі мають нелінійну вольтструмову характеристику, вольтамперну характеристику російською. Через це при перевищенні напруги живлення світлодіода зростання струму через світлодіод буде відбуватися набагато стрімкіше, ніж збільшення напруги на діоді. А при перевищенні струму світлодіод починає перегріватися, швидко деградує і врешті-решт згорає. Виглядає це як зменшення яскравості окремих діодів, потім діоди починають блимати, потім гаснуть. Тут ви скажете, а яке відношення має вище сказане до паралельного включення світлодіодів в схемі з даташиту і схеми з ліхтарика? Там же струм або стабілізований мікросхемою, або обмежений резистором. Справа в тому, що при виробництві світлодіодів неможливо отримати абсолютно однакові параметри для всіх світлодіодів. В кожного з них робоча напруга буде відрізнятися. І тому, коли ви розраховуєте загальний робочий струм, скажімо, для 10 світлодіодів, він розподілиться між всіма діодами. Але в реальній схемі, коли ви включите 10 діодів навіть з однієї партії паралельно, а потім підключите до драйвера або через резистор і подасте на них живлення, струм, що протікає через кожний з діодів, буде різний через розкид в робочій напрузі. В цілому струм після ввімкнення, вже під час роботи, не буде перевищувати припустимий для кожного з діодів. Але все приховане саме в часі, в моменті, коли ви вмикаєте живлення. Приклад, є 10 діодів, вімкнених паралельно, і заживлені вони всі через один загальний резистор або під'єднані до драйвера. Найменша робоча напруга в одного із діодів, скажімо, 2,7 вольта, а найвища напруга 3,3 вольта. У всіх решта десь між цими показниками. Резистор або драйвер розраховано на загальний струм 0,1 ампера. Це в робочому режимі буде становити 0,01 ампера для кожного з діодів. Я недаремно про це стільки разів нагадую.
При ввімкненні живлення напруга зростає поступово, тому першим засвічується діод з найменшою робочою напругою, і в цю мить до нього прикладається струм 0,1 А, бо всі інші діоди ще не включилися через більшу робочу напругу. А струм 0,1 А – це, увага, в 10 разів вище робочого струму для цього діода. Через те, що перевищення струму в часі має дуже малий проміжок, кристал не встигає перегрітися настільки, щоби згоріти миттєво, але все одно перегрівається. Потім при подальшому зростанні напруги вмикається наступний діод з найменшою напругою з тих, що лишилися невключеними. І струм 0,1 А розподіляється вже між ними двома. І через кожен з них перевищення струму буде вже в 5 разів. Потім включається третій діод, четвертий, і так з ростом напруги включаться всі 10 діодів. І от тільки після цього всі вони почнуть працювати на струмі, що розраховувався для них. Цей струм буде в межах тих 10 мА, на котрі і розраховувались резистор або драйвер. Але при кожному вмиканні діод з найменшою напругою працює з перевищенням струму, і кожен раз його кристал потерпає від перегріву і потроху деградує. Врешті-решт, при черговому вмиканні він вигорає. Далі при ввімкненні все повторюється, але вже для 9 діодів, що залишилися. Процес прискорюється, тому що струм загальний лишається незмінним 0,1 А, а от діодів стало менше. Відповідно, перевищення струму під час вимкнення стає ще більшим. Потім вигорає другий діод, третій, четвертий, а далі залишок діодів вигорає лавиноподібно, бо навіть при роботі загальний струм підтримується сталим, тобто 0,1 ампера розрахований. І ті діоди, що лишилися живими, працюють вже з перевищенням робочого струму, бо він вже ділиться не на 10 діодів, а вже лише на 5, потім 4, 3. Ну, ви розумієте, що далі буде. Тому для того, щоб світлодіоди не вигорали, я вмикаю їх ось по такій схемі. Тут кожен світлодіод має свій окремий резистор, що обмежує струм. В даній схемі з живленням від драйвера CN5711 номінал резисторів становить лише 10 Ом. Але цього цілком достатньо для вирівнювання струму між всіма діодами, незважаючи на розкид по робочій напрузі між ними. Так відбувається через те, що при роботі прикладена до ланцюжка з послідовно з'єднаних резистора і світлодіода напруга розподіляється між ними. Але через те, що світлодіод має нелінійну вольтструмову характеристику, до моменту, коли прикладена до нього напруга менше робочої, вона, напруга, зростає на ньому лінійно. Струм через діод не йде доти, поки напруга не досягне робочої і світлодіод не почне світити. В цей момент починає зростати струм, а він, в свою чергу, призводить до падіння напруги на резисторі, котрий вімкнено послідовно з діодом. Відповідно, якщо частина прикладеної напруги падає на резисторі, а ми його розраховуємо на певний робочий струм, що протікає через світлодіод, то напруга, прикладена до діода, не буде перевищувати його робочу. Відповідно, струм через світлодіод не буде перевищувати розрахований, в нашому випадку 10 мА на діод.
От таким чином звичайний резистор виконує роль стабілізатора струму. І при такому, як на схемі, ввімкненні світлодіодів, загальний струм вирівнюється між ними всіма і одночасно обмежується до безпечного в момент, коли подається живлення на світлодіоди. Навіть в випадку, коли використовується світлодіодний драйвер. Я би сказав більше, так варто робити при живленні світлодіодів саме від драйверів, бо вони стабілізують струм. Якщо драйвер видає, скажімо, струм 200 мА і до нього підключено в паралель 10 діодів без резисторів, ось по такій схемі, то через кожен з них в робочому режимі буде протікати струм 20 мА. Крім того, кожен раз при увімкненні живлення будуть протікати процеси, про котрі я казав раніше. А коли вигорає один світлодіод, струм 200 мА драйвер залишає незмінним, а от струм буде розподілено між 9 діодами, що залишилися, і буде дорівнювати 22,2 мА. Через 8 діодів 25 мА, через 7 діодів 28,5 мА. І так далі. Відразу хочу відповісти всім тим, хто зараз почне казати, що то все зайве, що робити воно буде і так. Ну, то я все знаю. Але я роблю саме так, роблю неправильно, і воно працює. Працює довго, справно, світлодіоди почувають себе гарно і не гріються. Крім того, я завжди розраховую струм світлодіодів на рівні від 50 до 75% від номінального. Це залежить, наскільки ті діоди китайські. Це ще додатково зменшує їх нагрів і, відповідно, набагато збільшує їх термін роботи. Так само я робив і в аварійних світильниках, котрі описані ось в цьому відео. В тих перших світильниках не було ніяких драйверів і світлодіоди просто живились від акумулятора. В перших світильниках я використовував діоди типу розміру 1206, потім перейшов на діоди 5730. Ну, насправді ті діоди лише виглядали як 5730, а при струмі 50 мА вже перегрівалися і вигорали. Купив якось давно по смішній ціні на AliExpress 500 штук. Радів, що так дешево, а виявилось, яка ціна, така і якість. Але в таких світильниках при струмі в 10 мА на діод вони не грілися і давали більше світла, ніж діоди 1206. Мабуть, за рахунок того, що мають більшу кількість люмінофору, бо більші по розміру. Такі світильники, як не дивно, користуються попитом. Загалом я зробив їх вже десятками, друзям, знайомим, на продаж. До пари десятків зробив зятю, котрий служить. Точніше, зробив йому, а хлопцям сподобалось, то робив по запиту, відправляв. Ті діоди, що були, давно вже використані, тому купив діоди 3528 0,2 Вт, 60 мА і світодіоди 3528 на пів Вт 150 мА. Зараз роблю три варіанти світильників, більш економні з меншим світловим потоком на отих діодах, що схожі на 5730, більш яскраві на діодах 3528 0,2 Вт і ще більш потужні і яскраві на діодах 3528 пів Вт.
В останніх версіях світильників збільшив кількість діодів до 14 штук і використовую для їх живлення драйвери CN5711. І для вмикання мікросхеми задіяний вход Chip Enable, тому через вимикач не протікає робочий струм світлодіодів, і це дозволило збільшити струм, ну і відповідно підняти яскравість. Ще додам уже із власного досвіду. На вхід CE не можна подавати напругу живлення без подачі тієї ж напруги на виводи 3 і 4, як у випадку, що показаний в даташиті в типовому включенні мікросхеми. В такому випадку ви з ймовірністю 99% спалите мікросхему. Принаймні я так спалив одну через те, що для вимірювання струму світлодіодів я хотів перевірити, наскільки точно відповідає розрахований струм до реального. Відключив живлення мікросхеми виводи 3 і 4, а вивід 8 в цей час лишався підключеним до плюса живлення. І поки я примірявся щупами, щоб заміряти струм, мікросхема спочатку вмикалася, але буквально за кілька секунд нагрівалася так, що в ній спрацював захист і вона вимикалась, а стигала, знову вмикалась. Ну, в результаті я отримав такий собі стробоскоп. В цілому мікросхема має, на мій погляд, лише один недолік – лінійна схема стабілізації струму, котра реалізована на так званому струмовому дзеркалі. Відповідно, чим більша різниця між вхідною і вихідною напругами і більший струм, тим більша потужність, що розсіює мікросхема, і відповідно тим більше вона гріється. Але, незважаючи на це, мікросхема має більше плюсів. Перше. Мікросхема має надпросту схему включення, має лише один резистор зовнішньої обв'язки, котрий програмує вихідний струм. Друге. Мікросхема не має різного штибу вшитих режимів роботи типу моргалок, SOS і інших стробоскопів, котрі пхають китайці у всі ліхтарики без розбору. І поки обереш потрібний режим, треба натиснути на ту кнопку разів 10. Мене то, чесно кажучи, вкурвлює. Третє. Мікросхема має можливість регулювати яскравість з допомогою шим. Може вмикатися через окремий вхід. Це дозволяє керувати нею з допомогою мікроконтролера і відповідно регулювати яскравість, а також додавати будь-які ефекти, якщо комусь то хочеться. Але то на любителя. Четверте. При струмах до 800 мА і живленні від однієї банки літію в 3,7 вольта мікросхема практично не гріється. А струм 800 мА дозволяє живити від неї або цілу купу малопотужних світлодіодів по типу як у світильниках, що я робив, або можна живити світлодіоди від 1 до 6 Вт, котрі можна використовувати в ліхтариках або тих же самих фарах, ну, звісно, з лінзами. І нарешті п'яте. Копійчана ціна. На Алі я їх купував по ціні 2,93 разом з доставкою, що виходило на момент купівлі приблизно 11 гривень за штуку. А потім купував на Вороні по ціні 12 гривень за штуку. При тому не треба чекати місяць, поки приїде. Посилання я додам в описі. Так що, на мою думку, ця мікросхема драйвер доволі непогана. А ви, друзі, вже самі вирішуєте, використовувати її чи ні.
Ну а на цьому у мене все. В кінці є трохи відео з тестами мікросхеми драйвера і трохи фоток, тому якщо комусь буде цікаво, можете переглянути. Єдине, що я хотів би ще додати. Я довго вагався, але все ж таки налаштував на своєму каналі кнопку спонсорства. Це нікого і ні до чого не зобов'язує. Це на ваш розсуд, друзі. Якщо хтось із моїх підписників або глядачів вирішить зробити невеликий донат на підтримку каналу, я буду вельми вдячний. Завдяки вашим донатам я матиму змогу закуповувати необхідні матеріали, розхідники, інструменти, таке інше, а їх наявність надасть мені можливість втілювати нові проекти в життя і знімати нові відео про них, ну і відповідно розвивати канал. У разі, якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, поширюйте його серед своїх друзів, не забудьте підписатися на канал, в разі якщо ви цього ще не зробили, і тисніть на дзвіночок під відео. Тоді ви будете отримувати повідомлення про вихід нових відео і не прогавите їх. На все добре, всім всіх благ і вдачі, мирного неба, бережіть одне одного і не хворійте. І головне, не забувайте допомагати ЗСУ. Не буває маленьких донатів, навіть одна гривня – це допомога, бо разом нас багато і ми непереможна сила. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі. Перевіримо, наскільки стабільно тримає струм мікросхема через діоди при зміні напруги живлення. Напругу на вході мікросхеми показує цей тестер, а струм ось цей тестер. Я встановив резистор, що програмує струм номіналом 13 кОм. По розрахунку струм має бути 138 мА, по факту 140 мА. Похибка, враховуючи розкид номіналів резистора, а у нього допуск 5%, складає в даному випадку 1,4%, що співпадає з заявленою похибкою в даташиті. Зразу зауважу, що в стандартному модулі заряду на ТП4056 з захистом я замінив резистор R5 на діод. Це підіймає межу спрацьовування захисту на рівні 3,1-3,3 вольта, тому нижче цієї межі напруга живлення падати не буде. Ну і як бачимо, в межах напруги живлення від 6 до 3,2 вольта вихідний струм мікросхема тримає доволі стабільно. І ще перевіримо споживаний струм мікросхемою, коли її вхід CE з'єднаний з мінусом живлення. На ньому присутній низький рівень. В робочому режимі струм складає 148 мА, а якщо вхід CE переключити на землю, струм дорівнює нулю. Це на діапазоні 200 мА. На діапазоні 20 мА теж 0. І навіть на діапазоні 2 мА мій тестер навіть не реєструє споживаний мікросхемою струм.